Так, всім привіт. Розпочали підготовку комбайна до жнив. Що у нас тут по процесу? Підбарабання, давайте сразу скажу. Вирішили ставити два зернових, одне універсальне будемо ставити. Перше, друге зернове, одне універсальне. І по решетному стану тут е, в тому році замітили деякі підсипання. Тут основна проблема, бачите, оце верхнє решту зняли. І ці уголки, ось бачите, тут ми і крокодилом їх підмазали у тому році на скору руку. Е, вони у нас, ну, в принципі, були в нормальному стані, ну, треба його було б замінити. Поки там резинки ці прийшли, ми не стали чекати, ото замазали, бачите, крокодилом трішки, підмазали і поїхали. Зараз хочемо оці уголки ось, отут резинки поміняти, воно тут знімається оця кришка. Плюс там ще, по-моєму, резинка, хочемо її передивитися. По цим резинкам тут все, ну, як на мій погляд, то все добре. Оце єдине таке місце, тут е, два решетних стани е, сходяться. Цей стан, виходить, половинка стану їде сюди, а це їде на нього. Тобто вони отак ходять отут в цьому місці, отак сходяться. І отут ще резинка під цим є, її теж замінити. Це виходить, е, все, що сюди провалюється, йде на домолот. І, ну, треба підчистити там, перевірити все. Плюс нижні решета підпровіримо, щоб все чітко було. В принципі, отак. Це після жнив кукурудзи. Я думаю, більше тут такого нічого дивитися. Ну, оце два, два місця, де тут ми побачили. Єдине, що може там іще далі під нижнім решетом, там ще є біля шнека резинки ущільнюючі. Оце може їх зараз теж доліземо, на них подивимось. Так, а ну що там, опитні комбайнери? Що там в коментарях мені писали, що я не шарю в цьому, в комбайні. А ну напишіть, що тут, а, щоб не підсипалося. Де тут ці місця треба було устраняти. А то всі розказують в коментарях, але ніхто не показує, де воно і що. Як зайдеш у відео якесь подивитися, так ніхто нічого не каже і не показує. Зато в коментарях написали, що я не шарю. Що я далекий написали. Ну, а ну ж тепер продемонструйте, будь ласка, ваші здібності. Е, так, де тут може ще сипатися? Підскажіть, розкажіть. Ось резинки, дивіться, ці взагалі в ідеалі. Навіть там на стики трошки промазали їх. А ну ж, а ну ж, продемонструйте, будь ласка. Желательно з відео. Знімаємо ці уголочки, ці пластинки. І знімаємо цю ляду теж, тут хочемо під неї резинки подивитися. Вона, в принципі, там була ціла. Ну, так як нам її вже по гарантії передали, і так само, як і ці резинки по гарантії нам дали ще в тому році, ми їх не, не хотіли міняти на кукурузу. Так посовітувались, що вже на зернові, на ріпак поміняємо.
Новеньке поставимо. Так що зараз будемо оце все міняти, плюс підчистимо там. Ну, я думаю, може, може все-таки доліземо до цього нижнього. Все, працюємо, процес постараюсь вам показати. Ось ще, може, цікаво буде, який решето верхнє на цьому комбайні. Так само, як на шістсот сімдесятому, все те саме. Скільки воно тут? Десь метр чимось, да? Ну і в длину таке. Ну, я б не сказав, що це велике решето. Регулюється воно ось. Получається, ось оця частина регулюється з кабіни. Е, удлинитель регулюється ось вручну. Таке решето нижнє. Ой, верхнє. Нижнє стоїть там. В принципі, це все, що треба було, щоб зняти решето. Отакий. Е, розібрали тут ножі, зняли для удобства. Противорежуще. Так, познімали всі уголки, ми їх так називаємо. Ось бачите їхній стан. Ну, хорошого точно нічого немає. І тут сразу нам такі ось Агротек в тому році повисилав, бачите, це. Отут должно стоять. Це ось друга частинка. І такі закльопки тут широкі, широкими. Ось комплект і така резинка. Це, я думаю, під низ туди. Зараз ми туди доберемося. Зараз, коротше, це все міняємо. Тобто це місце тут все одно, хоч поміняємо, хоч ні, тут все одно, наверное, прийдеться підмазати, бо тут от така вон дірка була. Так, розібрали ми ще щиточок, зняли той, що я казав. Одразу показую вам. Вон, бачите, по-перше, її загнуло, цю резинку саму. Бачите, вона вже нахилилась туди сильно. І по краям он підгризло. Тут ще такий ось момент не дуже гарний. Бачите, тут така пластинка. І вроді би її підкрасили, але не підкрасили. Коротше, хочемо теж тут заділати цей момент. Вона ржава. Ось такий щиток зняли. Ось тут воно ходить. І тут теж ось не прокрашено. Думаю, зараз ми його підчистимо і закрасимо. Так, ну тут воно ось терлось. Видно уголки щось і ми підмазували. Ну, ці уголки тут проблема. Коротше, міняємо резинку, підчищаємо все, підкрашуємо і ставимо. Поробили резинки, так ось вийшло, закльопки алюмінієві, до цього стояли желізні. Всередині вийшло отак ось.
О! Все, в принципі, як і було. Так, продовжуємо наші ремонти. Вчора закинули решетний стан в комбайн. А зараз там була в мене помилка, вибивала на кожухи, на оці, що регулюють солому. Зараз вам покажу цікавий такий пристрій. Я думаю, не кожен його бачив, тому що таких комбайнів дуже мало, як з таким хвостом, як у нас. Я хотів показати вам тут принцип роботи, як воно. Тут два гідромотори, бачите, на вентилятори. Ось вони оце розкидують. Отут є заслонки отакі. Ось вони. Оце достали, бачите, тут такими електромоторами регулюється. Е, просто йде ось. Так, щоб видніше було. Йде шестерня. І тут ось зуби. І цим воно регулює е, ширину розкидання соломи. Так, ну і плюс оці ще ось, бачите, вони двигаються, отак теж розкидують і розподіляють солому. Тут теж маленький гідромоторчик. Коротше, тут свій розподільник стоїть. Підходить три шланги до нього. І виходить ось на два гідромотора вони якби последовательно запитані. Получається, ось по ходу йде подача, или наоборот. І по порядку вони йдуть, отак і крутяться. Ну, а цей, цей окремо. Ну і плюс регулюючий соленоїд. І все це просто зроблено від шківа е, ізмельчителя. Ось гідромотор стоїть окремо, тобто окремо, як можна сказати, система. Ну, дуже класна функція. Розкидує на всю ширину. Особливо соя там летить вообще. І солома тяжола. Класна штука. Ну, це єдине, я ж кажу, що у нас підвисає оцей електромотор, пише помилку на нього, що він не вертається в первоначальне, не возвращається в первоначальне положення. Якось так пише. І плюс ще хочемо тут, у нас подпадали, короче, всі уплотнителі. Зараз хочемо, це ми на скору руку тут замазали. Бо тут набивається повністю отак всякої, всякої фігні. Будемо зараз ще це уплотнять, це діло. Так, ну, з кожухом. Бачите, щось він у нас не хоче. О, пішов. Оце воно так регулює ширину розкидання. По моїм догадкам, коли треба вузька ширина розкидання, воно відкриває повністю заслінку, щоб воно більше назад летіло. Коли треба ширша ширина розкидання, воно так їх, по ідеї, закриває і воно розкидає по бокам. Це я так думаю. Бачите, ось щось воно підвисає в цьому положенні, не хоче назад возвращатися. Що таке?
О, почало двигатися. Зараз, може, розробимо його, може, ми за цього. Так, гляньте, що ми зробили з дядь Сашею. Дивіться, яку резиночку поставили. Та ти що, це тепер напоминає багажник від Жигулей. І можна навіть буде ключі возити. Да? <laughs> Та ти що, класно получилась така резина. Головне, щоб тепер ця кришка, вона у нас стоїть з нержавійки, щоб вона тут закрилась тепер. Отак як тут, ну, товще тепер стало. Це під питання. Отут пилюки попадати у цій всій, ну, крайне не бажано. Тому що два електродвигуни, ну і не просто електродвигуни, ще з якимись там датчиками, плюс два гідромотори, три гідромотори, розподільник, соленоїд. Коротше, тут треба, щоб все чистенько, сухенько було. А з цією пилюкою тут дуже не бажано. Плюс там ще ми знайшли дірочки маленькі. Не знаю, для чого вони їх там оставили. Вони тут везде от промазали герметиком. Це вони, це не ми. Е, ну, завод, походу. І отут ще ставили дві дирки отут на гідромоторах. Хотіли, типу, щоб воно всипалось туди, може. Но воно туди не зсипається, воно туди пилюку тягне. Невеличка доробка для великого діла. Тут оця все байда, тут стоїть стільки грошей, що страшно і представити. А тепер воно буде у захисті в такому. Готуємо комбайн, міняємо сегментики, да?
І пальці.
І пальчики. На сої пополамали в тому році, зараз міняємо. Оригінальні пальці. тисяча гривень всього лиш один. Ну, сегменти, по-моєму, дві тисячі в тому році було, в цьому році не знаю. Мавількою вскривали осінню, вона, бачите, пилючка й поприпадала. Ну і регулюваннями займаємось. Підведемо косу, передивимось. Делаємо таке, ревізію робимо. По пластинам у нас поки що все нормально. Ну і по комбайну вже майже зробили. Ось дивіться, як ми сою убирали. Ось ось. І тут ось кучка така поломаних. Ну, готуємось до жнив, передивляємось все по комбайну. Те, що хотіли зробити, вроді би все зробили. Єдине, що у нас тепер щось потекло, оця, оця штучка там побачили. Помощничок розтягнув половину запчастей. Так, ну що, закінчили, можна сказати, ремонт комбайна. Осталось тільки нам транспортерчик перекинути, бо щось він у нас перескочив. Наверно, слабоватий був. Е, поміняли всі підшипники в шнеку. Повністю всі, ті, що пальці, ну, вал держать.
Опорні. Самий проблемний був цей опорний, він там трішки більшого діаметру, більший квадрат, то він там уже був сухенький такий, вже пора йому скоро було і вийти зі строю. Ну, а ці всі, в принципі, остальні отут, що жатки, то були нормально. Була у нас тут пластинка одна відірвана, десь переклепав дядь Саша тут. А, ось закльопки купив спеціальні класні закльопки, вставив просто отсюда молотку і гупнув пару раз і все. По цьому редуктору вже розбирати не буду. Напхав сюди кукурузної змазки спеціальної для цих редукторів. Вона йде сюди спеціальна. Зелена, зелена така, ну в неї консистенція така е, рідка вона. Ну і по комбайну вроді би все. Продовжуємо готувати комбайн. Транспортер у нас перескочив. Хотів показати, як ну тут є, вон, бачите, планка крива стоїть. Одна ось ближче, а другі далі. У нас вже тут транспортер нового типу, нового зразку, як я розумію, бо раніше вони були е, на три цепки, у нас вже на чотири. Подивіться, як зірочки вон які. Погано видно. Ну, я б не сказав, що там прям вироботка велика для такого наробітку. Ну, хоча вона є. Он. Зараз попускаємо і перекидаємо транспортер. Зірочки просто такі великі і ну, сам транспортер вже нового типу, вже такий мощненький. Да, ось планка. Тоже планки такі литі, вон дебелі. У нас тут виходить натяжка на пружинках. Ось натяжка ось тут дається, а, а натягує воно, виходить, оцей барабан, передній барабан. Ну, все класно зроблено. Що продовжуємо. Так, загнали ще віялку, будемо її реставрувати, підкрашувати і передивлятись всі моменти, тому що їй ще працювати довго. Нову ми ще не скоро купимо собі. Бачите, який шнеки витягнули. Тут один у нас взагалі варений. Такі шнеки, і все, що від них залишилось. Підварюємо, перебираємо, рівняємо, перевіряємо і красимо. Старуха вже переробила дуже багато. Ну і цей плюс ковшик треба теж підкрасити, бо він ще взагалі ні разу не красився. Це ми його зробили пару років тому. Транспортери, рівні вон всі, щітки. Коротше, все робимо. Так що роботи хватає. Плюс підрівняти тут ось оці всі. Ви як тут теж зробити нормально, щоб не сипалось нічого і поворачувалось красиво. Бо тут як був газон, як віяли раніше газон, тут погнули все. Вон займаємось віялкою, порозбирали її, будемо все красити. Ось такий каркас Так. Ось такий каркас залишився від неї. Все перебираємо, підварюємо, передивляємося і будемо красити. Краска буде chervona, класна така. Ну, будемо повністю зачищати її. Там, де треба, передивились, підварили. Оцей ковшик теж ми його тоді не покрасили. Ну, все розібрали, бачите, сперва вимили. Далі будемо зачищати. Далі хочу вам показати, як ми готуємо віялку до сезону її роботи. Багато чого зроблено, але треба фіксую так хоч уривками, но фіксую. Хлопці більше займаються, я там майже не лізу. Робимо реставрацію нашої ОВС-ки. Бачите, вже майже фінальна стадія. О, отак ось зачистили, де треба, попідварювали. Це вже на покраску готуємо. Отак розібрали все, вивісили ось. От вообще прикольно. Всі мілкі запчасті, всі тут підшипники поміняли в шківках. Короче, всі запчастини, все будемо підкрашувати, підварювати. Е, деякі нові запчастини. Ось ці нові от. Там резинки міняємо, де треба. Тоже планки будуть мінятися. Та багатенько чого купили. Шнеки ось покупляли. Старий шнек, ось старий шнек. Ну, ж бачите, покупляли шнеки всі. Оцей щось шнек прийдеться доділувати, бо він тут длинний, якого-то фіга став. Короче, будемо укорочувати. Та й, мабуть, тут щось він як-то у транспорт не переставляється, ми його, мабуть, зваримо до кучі, та і все. Бо він там, виходить, типа як вставляться должен, не виставляться щось, ну ми його, мабуть, зваримо до кучі, та і все. Бо система дебільна по своїй суті. Так, ось теж зірочки тут, кстати, думав, литьё там на погрузчик приходило вообще говно, таке говніще, що страшно було її показувати. А це дивлюсь, щось уже литьё чи китайське якесь, ну, хороше. Ремні теж заказали деякі запчастини, тут ось похуже литьё. Ну, а до цього вообще говно таке проходило. Тоже така штука. Ну, по мелочи запчастинки, втулочки, ремні. Продовжуємо збирання нашої ласточки. Так, гляньте, який тепер у неї вид. Що нова. Зараз всі резиночки, подшипники пробуємо. Ну, стараємося міняти все. Да, Гаррі? <laughs> І вже такий ось етап. В принципі, получилось як нова, даже трошки лучше, чим на заводі була, виїхала в яких там сімдесятих роках, наверное. <laughs> Поміняли шнеки, стали вроді би нормально.
Оці два шнека, один на чисте зерно, один на відходи ось. Поставали. Єдине, що... А, на оцей на відходи прийшлось там усовершенствувати, відрізати кусок. Тут ось резинки попідміні... попідмінили, попідрізали. Так що буде все тепер в три рази лучше.
Давай. О, нормально, да? А, нав'йо. Маса заповниться, буде тихіше робити. А то все нове. Притирається ще. Клас. Ну що, робота зроблена. Завершуємо цей проєкт. На краску тільки потратили тисяч шість-сім. Тільки на краску. Плюс покраска, коротше, десять тисяч вместе з тим, що шкребли.
Плюс запчастини п'ятнадцять вийшли. Ну і робота. Так що ось така ось реставрація. Ну все, підписуємось на канал, ставимо лайки і коментуємо. Все, пока.